Але, ну, очевидно, у кожного є там своя, своя межа, де ти там сильний-сильний. Ем, є місця, були од, од, ну, декілька, але от відносно нещодавно, нещодавно був сильний такий, такий надлом. Але отут спрацювало, мабуть, ефект бумерангу. Багато допомагала побратимам і іншим, коли їм було важко. І в момент, коли дійсно мені треба була вже допомога, підтримка, я її отримала в такій великій мірі, що це настільки от, мотивувало і мотива-, мотивує тримати спинку рівно. І те, що підтримка побратимів така величезна і от досі залишається, що ти ну, от просто не маєш, не маєш права. І от такі трепетні взаємини е, з повагою їх, ну, воно випрацьовується. І я вважаю, що от створюючи цю культуру, створюючи е, оце розуміння сім'ї, братерства, воно дозволяє один одному от підставляти плече і не падати. Тому, тому це треба розвивати в усіх Збройних силах України.